Тепер беремо запальничку, нагріваємо силікон кілька секунд і стискаємо пальцями. Так само ви можете скористатися суперклеєм, але оскільки на рибалці не завжди суперклей є з собою, а запальничка є завжди, то я завжди користуюся запальничкою. Вітаю вас, друзі! Всім вам давно відома отака чудова приманочка, така чудова оснастка, яка дуже добре ловить рибу, зокрема щуку і окуня, на чистих місцях, там, де немає трави і де немає різних коряг. Але нам дуже часто приходиться ловити в таких місцях, де є трава або коряжник. В таких місцях дуже добре тримається хижак. Зараз я покажу вам монтаж, з яким ви зможете ловити в тих місцях, де є багато трави, де є коряжник. І при цьому не будете мати зацепів ні за траву, ні за коряги. Ну, а якщо і будете мати, то, скажімо так, мінімальні. Тому що така приманка на себе трави не набирає. Але, як вам всім вже, мабуть, відомо, для того, щоб приманка правильно працювала, щоб правильно опускалася на дно головою вниз, значить на початку має бути груз. Ось тут. Як же ж нам поступити у цьому випадку? Тому що якщо ми на ось такий гачок будемо ставити чебурашку на кінець, то все рівно чебурашка буде на себе набирати трави. І є тут у мене одна невеличка хитрість, якою я зараз з вами поділюся. І так, нам потрібен гострий ніж, тягарець, 2 грами, 3 грами, 4, то вже залежно від того, в яких ви умовах ловите, і запальничка. Або може бути суперклей, але я привик користуватися запальничкою. І так, що я роблю? Гострим ножом ось тут, знизу, роблю прорізь. Такої глибини, щоб гарно туди помістився наш тягарець. Ось так. Тепер чуть-чуть треба підтиснути тягарець, щоб він був більш плоскіший і щоб нам легше зайшов у нашу прорізь. Вставляємо наш тягарець в прорізь, втискаємо аж туди до самого кінця і пробуємо, чи зможемо ми потім назад закрити наш прорізь. Я думаю, що видно вам, як гарно зайшов тягарець. Ось так. Тепер беремо запальничку, нагріваємо силікон кілька секунд І стискаємо пальцями. Так само ви можете скористатися суперклеєм, але оскільки на рибалці не завжди суперклей є з собою, а запальничка є завжди, то я завжди користуюся запальничкою. Все, кілька секунд ми потримали, і силікон у нас склеївся на місце. Гляньте, як все гарно. Тягарець назад у нас тепер ніколи не вилізе. І тепер оснащуємо нашу приманочку ось цим гачком, який має таку пружинку, яка не дає траві чіплятися за жало. Оснащуємо, як звичайно, пропускаємо передню частину і виводимо зі спинки. Вушко максимально вдавлюємо в силікон, гарно розправляємо на гачку. Ось так. І маємо, друзі, тепер отаку гарну оснастку, яка буде правильно опускатися на дно, грузом вниз, і буде правильно працювати. І при цьому буде мінімально набирати на себе траву або зовсім не буде набирати. Ось тут у мене ще одна приманочка, така сама, яку я робив раніше. Бачите, ось так само впаяний тягарець. Дуже добре вони працюють по таких закоряжених місцях, по місцях, де є багато трави. Ну, але час від часу треба перевіряти, щоб не розстібнулася пружинка, тому що при закидах буває так, що пружинка деколи відкривається. У вас ще не було ні разу такого випадку, щоб груз випадав. Все надійно, все гарно. Так що, якщо хтось буде мати бажання побавитися, беріть до уваги і користуйтеся. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і чудових трофеїв. Зустрінемося!